Слава Богу, дорога Церква Божа, ми вже йдемо до завершальної молитви в нашому сьогодні молитовному зібранні, але ще маємо декілька хвилин, і ми пороздумаємо що над Божим Словом. І я пропоную, щоб ми зачитали текст з Євангелія від Матфія, п'ятнадцятий розділ, це відома для нас історія зцілення дочки Ханаанеянки. Ми говоримо в контексті молитовного служіння, і назва проповіді буде «Як нам отримати відповідь від Бога». От якраз на прикладі Ханаанеянки ми побачимо, вона дає для нас дуже важливих декілька уроків, як нам отримати просиме від Господа. Давайте ми зачитаємо текст, нагадаємо собі Матфія п'ятнадцять з двадцять першого вірша. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна ханаанеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Слава Богу. Отже, як отримати відповідь від, від Бога? Як отримати просиме від Бога на прикладі ханаанеянки? Взагалі, от Ханаан, написано, він вийшовши звідти, Ісус, він відійшов в землі Тирські і Сидонські. Це була язичницька територія. І оце те, що Христос заходить в ці поганські місця, на ці території язичників і рятує, знаходить там цю жінку, ханаанеянку, говорить нам про те, що в Бога є свої люди в кожному народі. Навіть в кожних релігіях в нього є ті люди свої, за якими він приходить і він знаходить і виводить їх, друзі. Але нам важливо сьогодні молитовне зібрання, і ми давайте подумаємо і візьмемо декілька уроків з ними, як отримати відповідь. Перше, що ми бачимо, вона, написано про неї, що ось жінка одна, ханаанеянка, із тих околиць прийшовши, вона вийшла з тих околиць, з тих територій тирських і сидонських, друзі. І тут може бути захований такий глибокий символізм. Вийти з тих територій означає залишити гріховний образ життя. Це язичницькі території, і вона виходить назустріч до нього. Символічно це означає, коли ми просимо щось від Господа, коли ми хочемо щось отримати від Нього, нам потрібно вийти. Вийти з тих околиць гріховних, тобто залишити якісь гріховні речі, можливо. Дуже часто вони є перешкодою в тому, що ми не отримуємо те, що ми просимо від Господа. І тому перший просто такий урок, який ми беремо від неї, вийде із тих гріховних околиць. Другий урок, який ми візьмемо для себе, ми бачимо велике її терпіння. Велике її терпіння. Ми бачимо, що Христос не зразу відповідає їй. Не зразу їй відповідає. Він ніби ставить якісь певні перешкоди. Він каже, не годиться. Я посланий тільки до овечок дому Ізраїля. Вже учні його просили. Потім вона сама вже особисто його просить. Чому він так робить? Чому він не відразу відповідає їй? Хтось думає, що, можливо, він не хотів, щоб євреї, які були біля нього, щоб спокусились через те, що він допомагає язичниці. Але скоріше за все, скоріше за все, Христос хотів просто випробувати віру цієї жінки. Він хотів, він бачив її серце, він бачив її віру. І він хотів, щоб проявилася, знаєте, така найбільша ступінь її віри. От відкрити весь потенціал її віри. А для того, щоб оцей потенціал віри відкрився, потрібні певні перешкоди, потрібні певні випробування. Тому що тільки в випробуваннях, тільки в труднощах, тільки в певних проблемах і перешкодах віра може й проявитися. І він бачив, що її віра здатна на більше. Тому, друзі, ми можемо взяти для себе урок, знаєте, що навіть коли ми молимося також, ми щось просимо від Бога, ми просимо з вірою, але ця віра, вона буде випробувана. І ми бачимо велике терпіння в її молитві. Написано, коли вона голосила, просила, написано, він їй не казав ані слова. У вас були, наприклад, такі от молитви, коли ви молитеся про щось, і пустота, і тишина, і відповіді нема ніякої. Взагалі, просто мовчання Бога. Це одне із великих випробувань віри, мовчання Бога, тоді, коли Бог мовчить, тоді, коли нічого не відбувається в нашому житті. І це випробування. Це не означає, що коли Бог мовчить, це не означає, що Він не чує, і це не означає ні також. Це просто може бути випробування. І ми бачимо просто, що ця жінка, вона би могла би легко здатися після цього. Ну, нічого не говорить. Тоді я пішла, я спробувала хоча б. Ну вона не здається, вона має велике терпіння, друзі. Третій, який урок ми можемо взяти для того, щоб отримати щось від Бога, друзі, в молитві, потрібно молитися з вірою. Потрібна віра. Коли він сказав, я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлового, також це могло бути кінець для неї. Це могло бути кінець. Але вона не здається. Вона звертається до нього на самому початку, зверніть увагу такими словами, вона каже, змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів. Що означав оцей статус син Давида?
Це був месіанський статус. Євреї прекрасно знали, що Месія, який повинен прийти, він буде син Давида. Він буде із роду, із дому Давидового. Але зауважте, що ця жінка не єврейка, вона не юдеянка. Вона взагалі хананеянка, вона язичниця. Як вона, язичниця, змогла в ньому побачити Месію? Вона змогла в ньому визнати і сказати, ти є син Давида. Це є величезна віра цієї жінки. І тим, що вона його визнала таким, це було визнання того, що і для язичників, навіть для тих щенят, тому що щенята або собаки так просто, ну, так образно позначали язичників просто. Що навіть для, для таких є обітниця Божого спасіння. От колись ще давним-давно, ще за тисячу років до Авраама колись Бог сказав, що в Авраамовому насінні благословляться всі народи. Що це означає? А це означає, що колись того єврейського народу, з насіння Авраамового, колись прийде цей Спаситель, і в ньому знайдуть спасіння всі народи. І, можливо, жінка десь вона чула про це, і вона визнає в ньому сина Давидового. Вона також пам'ятала про ті випадки в історії Ізраїлю, коли Бог давав спасіння язичникам. Вона пам'ятала, мабуть, Іллю, який колись прийшов до вдови в Сарепту Сидонську. Це також була язичниця, ця вдова. Але Ілля до неї прийшов, а в лиці Іллі і сам Господь. Вона, можливо, пам'ятала, як у свій час колись повірила язичниця Рахав з Єрихону, теж яка була язичниця. Можливо, вона пам'ятала і вір, як колись свого часу моавітянка, теж язичниця Рут, вона також повірила і прийняла Бога Ізраїлю. І оці от рідкі випадки, оці от як кришки з пану, зі столу господаря, але це як ті кришки милості, які падали, падали і на язичницькі народи, і на язичників також. І вона визнає в ньому сина Давидового. Тому вона, вона, вона дивиться з вірою, вона просить з вірою, друзі. І нам для того, щоб отримати, нам треба просити з вірою. Ще один дуже важливий момент, друзі, для того, щоб нам щось отримати, просимо від Бога. Ми повинні просити зі смирення, з глибоким смиренням. Господь ніколи не дає гордій людині. Ми читаємо далі, а він відповів і сказав, не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Знаєте, це випробування гордості якоїсь. Мені так здається. Вона могла би образитись. Вона могла би сказати, оце і є той милосердний Христос, про якого мені розказували. Але коли вона визнає себе щенятою, яка потребує кришок зі столу господаря, це прояв великого смирення. От уявіть собі, якщо б там була пихатість якась в серці, якби там було власне я, вона би з гордістю би просто могла би сказати, та хто він взагалі такий, щоб мене там називати щенятою і так далі.
І, друзі, дуже часто от буває так, що через власну гординю, через власне я ми не отримуємо цієї Божої милості. Бо милість приходить до сокрушенних. Милість Господь дає смиренним серцем. І до тих, хто зрікається самого себе, тобто свого власного я. Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. Як казав один чоловік, казав, своєю гордою душою пройшов я щастя стороною. Дуже часто, власне, от наше я пихати, воно не дозволяє нам отримати від Господа. І зауважте, коли вона звертається до нього, вона каже, змилуйся наді мною. Що це означає, це слово «змилуйся»? Це означає, що вона просить милості. А що таке милість? А милість – це коли ми усвідомлюємо, що ми повністю залежні, що ми нічого не можемо зробити самі від себе. Ми не покладаємося гордо на власні сили, на свій розум. І тому вона просить змилуйся. І коли в молитві у нас є оце глибоке, смиренне усвідомлення нашої залежності від Бога, коли ми кажемо, Господи, якщо Ти не змилуєшся, тоді нічого не буде. Тоді і приходить, друзі, відповідь. Тому ось такі, друзі, приклад ми можемо взяти для себе уроки із прикладу цієї хананеянки в наше молитовне життя, взагалі в наше духовне життя. Коли ми щось просимо від Бога, як нам щось отримати? Ми залишаємо перше щось гріховне. Ми просимо в терпінні, з великою вірою і з великим смиренням. І Господь приходить і дає нам відповідь. Тому хай Господь благословить нас цьому і допоможе нам цьому. Амінь. Давайте ми помолимося.